Вітаю вас! Сьогодні знаходимося в автосалоні B M W в Мюнхені і маємо дуже великий асортимент цих автомобілів. Плюс-мінус ми пройдемось, покажемо, що є. Це B M W третьої, п'ятої серії, сьомої і всі, ну якби всі, це найбільший автосалон в Мюнхені. Та й взагалі, я догадаю, що в світі B M W. Тому е, роздивлятись кожен, кожен автомобіль ми не будемо, але якщо комусь щось подобається чи потрібно, ми можемо приїжджати, дивитися, також замовляти тут автомобілі. B M W – це такий якби ексклюзивний автомобіль, його купують люди, які розуміють, що купують, і мають бюджет певний, тому якби ми викинемо таке коротеньке відео і по всім питанням, які вас стосують, ну і стосуються автомобіля, вже телефонуйте, будемо відповідати на них, шукати, підбирати і, скажімо, бронювати автомобілі. Абсолютно різні комплектації, дуже великий асортимент автомобілів. Це за день, я гадаю, що, можливо, нереально це все обійти, але постараємося дати максимально інформацію, що маємо. Також продовжуємо іншу сторону автосалону. Можете бачити ще отакі автомобілі. Дуже багато людей приїздить, купує, дивиться. От. Так що телефонуйте, звертайтеся, ми підбираємо, шукаємо, розмитнюємо та е, займаємося логістикою автомобілів в будь-яку точку. Логістика, наприклад, в Україну з Мюнхену коштує вісімсот п'ятдесят євро. Ми то прораховуємо, всі дані по автомобілю теж скидаємо. Щасливо, на зв'язку.